Привіт! З вами Валентина з гуртка «Журналістика». Ведемо далі рубрику «Книга, яку варто прочитати». Зараз я вам презентую книгу «Пес Патрон». Авторка книги Маленька історія про велику мрію.
Зоряна Живка.
Пес Патрон – улюбленець дітей та дорослих, талісман Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Єдиний у світі пес доброї волі дитячого фонду ЮНІСЕФ, володар медалі за віддану службу, який допомагає саперам знешкоджувати ворожі вибухові пристрої. Ця книжка – своєрідна автобіографія Патрона. Автор Зоряна Живка і художниця Богдана Бондар підготували для українських дітей переклад із собачої мови на людську. Вона надихає мріяти, вірити і перемагати. Видавництво «Свічадо». Сторінки книги дуже яскраві та гарні. В інтернеті вартість книги близько 200 гривень. З вами була Піркун Валентина. Побачимось!
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений, як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!